Чому важливо визнавати біологічних батьків усиновлених дітей? У системних розстановках одна з таких найделікатніших тем – це усиновлення та роль біологічних батьків усиновлених діток. Берт Хеллінгер наголошував, що навіть якщо дитина виховується прийомними батьками, її біологічні батьки завжди залишаються частиною її системи. І виключення цих батьків може мати серйозні наслідки. Чому взагалі це важливо? По-перше, це зв'язок на рівні душі. Біологічні батьки залишать назавжди свій відбиток на дитині, навіть якщо вона ніколи їх не знала. Цей зв'язок неможливо розірвати або якось його замінити. Прийомні батьки можуть створити люблячу сім'ю, але у кожної людини є тільки одні біологічні батьки, і цей зв'язок має бути визнаний. По-друге, це пошук коріння. Дуже часто усиновлені діти відчувають такий невидимий заклик до своїх біологічних батьків. Це може проявлятися як незрозуміле почуття втрати або відчуття, що чогось не вистачає, бракує, навіть у щасливій сім'ї. Якщо біологічних батьків виключати, такі діти можуть постійно шукати щось, щось таке невидиме, навіть не розуміючи, що саме. Ну і по-третє, прийняття своєї ідентичності. Коли біологічні батьки визнаються та отримують своє місце в системі, дитина відчуває себе цілісною. Це важливо для формування особистої ідентичності, яка базується не тільки на теперішньому, але й на її корінні. Наступне – це уникнення знецінення. У розстановках часто зустрічається ситуація, коли прийомні батьки свідомо чи несвідомо знецінюють біологічних батьків дитини, вважаючи їх негідними або недостатньо добрими. Звичайно, у них є на це підстави, але таке ставлення може викликати у дитини внутрішній конфлікт, адже її коріння знецінюється. А це, по суті, і є частина її самої. Як можна визнати біологічних батьків у розстановці? А от у розстановці можна відновити якраз баланс і повагу, визнавши право біологічних батьків на своє місце. Ти мій батько або ти моя мати, і я поважаю твою долю. Ти дала мені життя, і я за це вдячна.
Це не забирає важливості у прийомних батьків, але дозволяє дитині відчути, що її власне коріння поважається, а отже її існування є повністю легітимним. Ну і про роль прийомних батьків. Прийомні батьки можуть займати своє важливе місце поряд із дитиною, підтримувати її, створюючи безпечний і люблячий простір для її зростання. Однак, коли вони визнають значення біологічних батьків, це допомагає уникнути багатьох невидимих конфліктів, знижуючи напругу і дозволяючи дитині рости з відчуттям внутрішнього спокою. Визнання та повага до всіх, хто є частиною системи дитини, сприяє її емоційному та психологічному добробуту. Дуже важливо дати місце кожному, адже це робить родинну систему стійкішою, а життєвий шлях дитини більш гармонійним і цілісним. В описі до цього відео ви знайдете посилання на групу у Telegram, доєднавшись до якої ви будете бачити усі анонси найближчих розстановок, до яких можна приєднатися. До зустрічі!